Вхід на стадіон, чи то розвалена роздягальня, чи то недобудований третій поверх. Не так давно тут збирались громади усього району, аби відсвяткувати храм. Нині ж суцільні бур'яни та трошки сміття.
На даний момент, у дві тисячі дванадцятому році, є припис з інституту, де вказано, що ця будівля знаходиться в аварійно-небезпечному стані. До нього так само є виготовлений проект, що треба зробити, як підсилити, укріпити, щоб ця будівля могла далі експлуатуватися. У дві тисячі дванадцятому році кошторис складав на ті роботи вісімсот п'ятдесят, ну, беремо вісімсот тисяч гривень. На даний момент воно приблизно буде півтора, не менше як півтора мільйона гривень.
Василь Радиш каже, починати треба з поля. До весни планують встановити систему автоматичного поливу. Навесні засіяти спеціальною газонною травою. А коли буде поле, будуть ігри. Будуть ігри, будуть гроші на трибуни та роздягальні. Хазяйських рук потребує і міський парк. Нещодавно тут встановили світильники, від яких нині залишилися тільки опори.
Немає освітлення, немає лавочок. Колись від, молодь як віддихала, було де пройти, було де посидіти, а тепер все. Все глухо, собаки бігають, і все.
Я не можу розмовляти, того, що я хочу аж заплакати, що тако дивлюся. Така наша Україна і така. Що вам говорити? Тако дивлюся за границі, я лише приїхала, говорю, позавчора і дивлюсь тако. Прийшла, пройшлася парком вчора. І немає тих слів, не можу вимовити тих слів.
Не то.
Така бардак, коротше, в цім парку.
Цей світильник світить, що, що він показує, що є цей слупок, що є ця опора. Я і так бачу, що він є. Але такого, як вуличного освітлення, він не проводить. Бо того, що ви бачите, от старі опори, на якій висоті, воно має якусь певну технологію, має певну, е, розумієте, квадратуру розсвіювання того освітлення. Того воно називається вуличне освітлення. Це ж не ми біля вхідних дверей не поклали лампочку, воно світить нам під ноги. Розумієте, того воно гроші потрачені, не працювало, розумієте.
У планах міського голови також утеплення дитячого садочку. Діток у районному центрі багато, тож нещодавно відкриті групи не стали зайвими.
Це взагалі оця веранда, яка перед нами зараз, це нововідкрита група. Тут взагалі були складські приміщення. На протязі трьох років, п'яти років, ми, я тільки п'ять років працюю завідуючою, ми зробили капітальні ремонти завдяки районній державній адміністрації. Вони нам допомогли, виділили кошти, міська рада дала меблі, і ми зробили тут групу відкриту, і ми відкрили групу, і вийшло, що двадцять п'ять дітей мають змогу ходити в садочок.
Наразі стіни утеплені двохсантиметровим пінопластом. Компанія, яка виконувала роботи на замовлення міської адміністрації, пообіцяла замінити його на більш якісний – десятисантиметровий. Також у планах новообраного мера пильніше придивитися до міської котельні, яка дає тепло бюджетним установам Заставни. Каже, там є можливість переглянути тарифну сітку. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.